Грибочки після того, як зібрали, дивлячись, які гриби. Такі гриби, як білий, польський, опеньки, достатньо просто обібрати від сміття і добре помити. Такі гриби, як маслята, наприклад, потрібно спочатку почистити ось тут плівочку і потім так само добре вимити. А пластинчаті гриби, такі як сіруха, вона ж рядовка сіра, зеленушка і так далі, в яких знизу ось тут пластиночки, потрібно довго вимивати, вимочуючи, міняючи воду не менше, ніж 4-5 разів. Тому що вони містять в собі багато піску, і щоб у вас потім не було нежданчика неприємного, то ліпше відповідально віднестися саме до промивання. Все, промиті грибочки, вимочені. Спочатку відварюю. Для цього все як завжди. Каструльку на вогонь, в каструльку водичку, вода закипіла, закидаю туди гриби. І з моменту закипання води з грибами варю 10 хвилин. Так. Саме 10 хвилин. Я не переварюю гриби. Я не варю по 40 хвилин, по годині. По-перше, я беру тільки ті гриби, в яких я впевнена. По-друге, цей гриб далі буде ще проварюватися в маринаді, тому 10 хвилин абсолютно достатньо для цього. А поки грибочки закипають, паралельно ставлю одразу маринад. У водичку відправляю сіль, цукор, перчик, лаврушку і гвоздичку. Оцет зараз сюди не ллю. Оцет добавлю тільки тоді, коли маринад закипить. Підлаштовуватись треба приблизно так, щоб коли грибочки проваряться 10 хвилин, закипів наш маринад. Для чого це потрібно? Я ніколи гриби не промиваю, не зливаю, вони не стоять у мене. Я завжди намагаюся робити так, щоб дістав з каструлі, де вони варяться, і одразу помістити в киплячий маринад. Тоді гриби не втрачають свій вид, вони не темніють і вони залишаються естетично красивими. Мало того, що смачними. Смачними вони будуть по-любому, бо я цим рецептом користуюся вже дуже багато років. Стосовно оцту, хочу сразу сказати.
В рецепті не описка. В рецепті написано все правильно: 200 грамів оцту. Скажу відверто, коли до мене цей рецепт попав, там було заявлено яблучного оцту. Але в мене не було яблучного оцту, і я почала використовувати звичайний 9%. З тим умислом, що зараз такий оцет, що там немає 9% аж ніяк. І хочу сказати, не бійтеся цього, коли ви відкриваєте ці гриби, їх не потрібно більше не досолювати, не кислити, нічого. Їх злили, промили водичкою, помастили олійкою з цибулькою і все, і вживаєте. У мене була навіть одна клієнтка, яка їх і не промивала. Вона відкривала банку і, не промиваючи, прямо з банки їла. Ми займалися грибами основательно, ми ними торгували і не один рік, тому я знаю, про що я заявляю. Цей рецепт, він не перевершений. Все, гриби закипають, а я варю маринад. В енциклопедії, з якої прийшов до мене цей рецепт, було взагалі написано, що цей маринад для маринування білих грибів. Але за багато років досвіду можу сказати, що я цим маринадом маринувала і сірушки, і зеленушки, маслята, козлята, білі, польські, опеньки. Немає взагалі різниці. Можна мікс, так як у мене сьогодні. Взагалі немає різниці, які гриби. Всі гриби за цим рецептом виходять дуже смачні. Все, грибочки закипіли, пінку зняла і вмикаю таймер на 10 хвилин. До речі, а знаєте, як оприділити, переварили ви гриби чи ні? Сирі гриби ніколи не осядуть на дно. А вже зварені, і коли гриби починають переварюватися, вони осідають на дно. І якщо ви варите до тих пір, поки у вас всі гриби сидять на дні, а зверху просто водичка, вони у вас вже однозначно переварені. Грибочки киплять мої останню хвилинку, тому маринад додаю вогню, щоб він гарно закипів. Звичайно ж, якщо гриби маленькі, такі як маленькі маслята, ті самі сірухи, зеленухи, опеньки, козлята, то ми їх варимо ціляком. Якщо гриби великі, по типу великих білих, маленькі залишаю цілими. Великі особи білих, польських, підосіновики, підберезовики. Та й масляки бувають доволі великі. Такі гриби я розрізаю на декілька частин, розрізаю відразу сирими.
Маринад закипає. Відправляю сюди оцет. І тепер виловлюю гриби з однієї каструльки ситечком. Даю стекти і одразу відправляю в гарячий маринад. В такому випадку навіть маслята будуть після варки і закриття біленькими, а не потемніють, як зачасту це буває. Я катала гриби різними об'ємами. В півлітрові баночки я не катала, в мене найменші були це літрові. А взагалі це були двох- і трьохлітрові баночки, тому що, як я вже казала раніше, ми цим займалися, об'єми грибів були інші. І набратися на такий об'єм літрових баночок просто не наберешся. Закипіли і знову засікаю 10 хвилин. Вогонь зменшую. Все, через 10 хвилин накладаємо в стерильні баночки. Я завжди накладаю повненько і вже потім доверху доливаю маринадом. Кришечкою закатали і все. Я не хочу зараз при вас закатувати, тому що я залишу цю баночку, вона охолоне, декілька днів постоїть, і ми її просто з'їмо. Не потрібно ні перевертати, ні закутувати, нічого. Закатали кришечку, відставили кудись в сторіночку, на пол і все. Ще раз кажу, закривала в 2-літрові, в 3-літрові. Шикарно все стоїть, шикарні мариновані гриби, без різниці, які саме. Тому закривайте. Якщо не пробували ще такий саме варіант маринаду, от я просто наполягаю, спробуйте, будь ласка, хоча б на одну баночку, а потім напишете мені ваш відгук. І я просто впевнена, що після цього іншими способами ви закривати не будете. Всім смачного!